Що, друзі, давайте тепер бачитись частіше. Я реально кайфанув. Та да, тепер кожну суботу давайте разом збиратись. Або навіть два рази на тиждень. А ну стоп! Сіли! Ми так говоримо після кожної зустрічі, а потім бац, пройшло 7 місяців. О боже, як давно ми не бачились. Тому прямо зараз бронюємо дату наступної зустрічі. Це іграшковий пістолет. Я знаю, але я завжди можу запостити твої фотки без макіяжу. Ти чудовисько. А може, ми просто в телеграмі всі спишемось і домовимось? Так, це ідеально. Та давай. Та в тому то і справа, ми спишемось, ми вже 3 роки списуємось. Мені треба точні дати, звіти, дані. Ну добре, я можу в ці вихідні. А я ні. У мене курси, як навчитись казати ні. Але можу в середу після 6-ї. Середа? Ні, у мене в середу хор. Я готуюсь до обласних змагань. А в суботу я в гаражах роблю ремонт духовки. Я домовився з Ірою, вона шарить як треба. Так, я нещодавно навчання зі зварки закінчила. Та коли ти встигла? Одразу після того, як приїхала з експедиції у Єгипті, і до того, як захистила докторську з астрономії. Скільки ми не бачились? Та десь 2 місяці. Народ, а що з Ірою? Ой, друзі, цей новий гараж Set and Riley Pineberry Mint такий крутий, що мене ж на танці потягнуло. Давайте зі мною, а? Ну, та буде весело. У мене просто з собою півсумки нового гаражу. А, ну тоді давай. Ну що ж ти одразу не сказала? Тоді можна. 15. Як вам 15? Давайте. Можу. І я. Ну нарешті записую 15 червня. Червня? Цього року? Стоп, 15, я почув 16. Замахали! Давайте 20-го на 17-ту. Всім підходить. Так, мені ок, але. Але? Там день Нептуна, і я буду святкувати. Ні-ні-ні, день Нептуна 21-го. Ні, 20-го. 21-го. Ви адекватні? Запитаю Іри. Так, вона точно знає. Іра, 22-го. Все, пора шукати нову компанію. А що у вас післязавтра? Нічого, я вільна, я також. Супер, то давайте зустрінемось. Домовились. Без питань. Вже забронював дату. Я не можу, у мене важлива операція. Може, перенесеш? Або тоді ми без тебе. Ну, в наступний раз підтягнешся. Та ви знущаєтесь!